От і розвернулась допомога. Та допомога, яка йшла в Україну, тепер іде в країни НАТО, в Європу. Ну не так прямо, як ви собі уявили, що ешелони йшли сюди, а потім вони пішли назад, а навпаки, те, що дали нам, ми тут освоїли, вивчили, зуміли, навчаємо тепер і допомагаємо іншим. Про це сьогодні сказала прем'єрка Данії. До цього це говорили поляки. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Да, дивовижна виходить історія. Вони нам допомагали танками, зброями, ракетами, всяким іншим таким важким непотребом в наступній війні. А тепер виявляється, що всім потрібні наші знання і наш досвід. Коли я був в Комітеті безпеки та оборони Верховної Ради в 17-му, 18-му роках, 16-му, дуже часто ми проводили всякі зустрічі з натівськими генералами і обговорювали різні нюанси. І вони з бойовим видом розказували, що треба зробити так, сяк, ля-ля-ля-ля. А я їм казав: люди, а ви воювали коли-небудь з країною, яка має ядерну зброю і при тому набагато сильніша за вас? Економічно і ресурсно. Ні, сказали вони, ми з такою країною ніколи не воювали. Я говорю, чому ви думаєте, що ваш досвід може допомогти нам в такій мірі, як ви собі це уявляєте? Мені здається, ви повинні так само слухати і те, що ми вам кажемо, тому що наш досвід неоціненний. Ну, вони теоретично згоджувалися, але практично ні. І те, що сьогодні ми чули заяву Рютте про те, що він визнав, що нічим збивати дрони, бо кожна ракета коштує в десятки разів чи сотні разів більше, ніж сам дрон. Тобто це говорить про те, що Європа тоді, коли я був в Верховній Раді, в Комітеті з питань безпеки і оборони, і зараз, під час цього вторгнення, вони нічого не слухали. Вони собі жили, як жили, а паралельно думали, чим там допомогти Україні. Тобто це, ну знаєте, коли все добре, від добра добра не шукають, як то кажуть. От їм здавалося, що все дуже добре. І вони знали, як вони будуть збивати російські літаки там чи щось іще. А виявилося, що як поборотися з тисячою дронів, вони уявлення собі не мають. Прем'єрка Данії заявила про те, що Європа веде зараз гібридну війну. Тобто вона визнала, що у нас існує зараз гібридна війна світова, ну фактично світова, тому що війна між Росією і Європою – це і є світова війна.
І в цій світовій війні Данія отримує допомогу від України. До цього говорив про це Туск, Сікорський, вони говорили про те, що Україна допомагає організувати оборону і так далі. Отак і вийшло, що ми, які перші почали прямі бойові дії з агресором, здобули певний досвід і тепер намагаємося ним ділитися. На жаль, цей досвід здобули не тільки ми, а й цей досвід здобули корейці, ну і росіяни, відповідно. І тепер загально відомо, що підписали контракт між Росією і Китаєм про створення чи допомогу створення повноцінних десантних підрозділів в Китаї, забезпечення їх відповідною технікою російською, яка буде їм допомагати проводити десантні операції. Ну, можете з трьох разів догадатися, що для чого їм такі операції потрібні. Але що я хотів запитати? А які у нас такі є докази, що їхні десантні підрозділи хоч на щось спроможні? Ну, хоч якийсь один десантний підрозділ зробив щось особливо цікаве, та ще й морського десанту. Вони що, щось таке змогли зробити? Ні. Тому, якщо Тайвань активніше буде вивчати наш досвід, <clears throat> досвід Китая і Росії нікому не знадобиться. Отже, сьогодні досвід – це більша зброя, ніж метал. І тому, звичайно, що ми для Європи вкрай необхідні. У нас є особливий досвід, ми цим досвідом можемо ділитися, можемо розказувати і навчати. І тому від цього і відбувається цей консолідація навколо Росії, бо Росія може поділитися досвідом, поганим досвідом, як сказав сьогодні Сирський, розказав в деталях те, що до цього не в деталях розказав Трамп. І таке враження, що вони кожен день з Трамп і Сирський між собою спілкуються, тому що Трамп в курсі всього, що робить Сирський. От. Але менше з тим, досвід Росії – це поганий досвід насправді для війни, тому що він говорить про те, що у них є досвід, як, маючи чисельну економічну військову перевагу, за багато років війни нічого не добитися. Цей поганий досвід вони хай передають Ірану, Кореї, Китаю, і хай з цим досвідом вони і воюють далі, програючи бій за боєм. Дякую вам, що ви були зі мною сьогодні в ефірі. Є дуже багато гострих тем, про які хотілося б поговорити, але давайте вже будемо завтра про це говорити. От, а сьогодні я бажаю всім гарного тихого вечора, якщо він вийде, і пропоную поширювати мій канал, підписуватись на нього, ставати спонсорами мого каналу, тому що мені треба один спонсор, і тепер у мене буде кругле число. Не скажу яке.
Слава Україні!